З нами на прямому зв'язку український політик, дипломат, посол України в Білорусі у попередніх роках Роман Безсмертний. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Олено.
Пане Романе, я думаю, що наш глядач, який слідкує за нашими з вами ефірами, він за логікою мислення і викладенням, яку ви сповідуєте, ну ми з вами точно не були адептами чи прихильниками політики Дональда Трампа. Навпаки, він дуже часто від нас отримував абсолютно заслужену порцію критики. Сьогодні те, що відбувається, воно викликає, знаєте, і подивування, і навіть дещо захоплення з запитанням, а що так можна, виявляється, захоплювати ці танкери. Це ж танкери любого друга, представника режиму, який би дуже хотів собі побудувати сам Дональд Трамп. А замість цього ось ми бачимо цю ситуацію довкола Венесуели і довкола тіньового танкерного флоту. То чи пройшло кохання, або просто ми зараз так, знаєте, чи я так зарано ідеалізую політика Дональда Трампа? Що відбувається у Білому домі, як вам здається?
Ну, мені здається, я переконаний, до речі, в тому, що в наших розмовах ми намагаємося всім, в тому числі і Трампу, давати об'єктивну політику, оцінку. І я переконаний, що серед людей святих точно немає, ну а грішних то вже стільки, хто нагрішив. А Трамп нічим не відрізняється, він звичайна людина, причому людина з подвигами, з гріхами, і там не знаєш, що більше, чого менше, але він ще раз, він людина, і тому його й доречно, і слід критикувати, і підхвалити там, де потрібно. Це так само, як захоплення Мадуро, так само і захоплення цих танкерів. Тут є за що хвалити і за що критикувати. Ну, давайте розберемося із танкерами. Перше, ну, нині епопея продовжується з 19 танкерами. Як відомо, 6 із них вискочили з кільця, в якому їх тримають в Карибському морі ескадра Сполучених Штатів Америки. До речі, говорять про 4, але забулися про Софію і Бель-Марінеру через дефіс. Так от, що таке Бель-Марінера? Це не просто флот танкерний, це танкери, які обладнані спеціальними пристроями, які можуть запускати батискафи глибоководні, які можуть сканувати територію, які можуть передавати розвіддані, які можуть розвивати швидкість вищу, ніж традиційно це роблять всі інші танкери. Тому 6 із 19 вискочили. Це, власне, ті танкери, які і обзивали, і обзивають, і називають нині танкери-привиди. Бо не дивлячись на те, що зовні вони нагадують такі ржаві коробки, насправді у них всередині стоять деякі речі, які крайньо необхідні військовій машині Росії.
Ми пам'ятаємо, що обидва танкери чомусь вискочили, а потім їх почали наздоганяти. Справа в тому, що так, ви абсолютно вірно сказали, це танкери, які перевозили венесуельську, іранську, російську нафту, там якої тільки не було, в різних схемах. Це танкери є ті, які здійснювали операції на чорному ринку вуглеводнів, тому вони були підсанкційних. Та Трамп їх не чіпав, поки вони не торкнулися питання, які стосуються Венесуели. Я поясню, в чому справа. Коли стало очевидним, що Трамп прийняв рішення захопити Мадуро, атакувати, то тоді ми згадаємо візит Сєчина, візит китайської делегації, а потім несподівано така армада танкерів почала підходити до берегів. Частина із них були завантажені не тільки тим, що вивозив Китай, вивозила Росія, вивозив Іран, а й особовим складом. Скажімо так, не випадково Бель став Марінерою. Бо спочатку, коли ходили під прапором Гаяни, то це означало, що в будь-який момент на борт корабля можуть зайти в будь-який момент будь-хто, від військових до перевіряючих в нейтральних водах. Коли він отримав прописку певної держави, яка ніби бере на себе захист, то з точки зору морської конвенції це стало складніше. Однак тут складність ця, яка непоборима Дональдом Трампом. І як у випадку з Мадуро, так і з цим йому треба подякувати. Він тут абсолютно правильно робить. Тепер, чому він так пізно спохватився? Справа в тому, що на цьому відрізку відбувся контакт між Вашингтоном і Москвою. І на прохання фюрера їх випустили, не знаючи, що вони насправді не пусті йдуть. Оця балачка, яка зараз поширюється, що пан танкер іде пустий, це неправда. На борту танкера є певні види озброєнь, які Росія швидко вивозить з Венесуели для того, щоб вони не потрапили в руки американців. І є чималий кадровий запас, який звідти вивозиться, який перебував там до моменту початку атаки армією Сполучених Штатів Америки. Те ж саме зробили китайці, те ж саме робив Іран, за винятком тільки Куби. Ось чому, коли захоплювали Мадуро, не було представників ПВК Вагнера, Не було іранців, не було китайців, а залишилися тільки кубинці. Ну, зрозуміло, що 32 чи 40 там їх було, я не знаю скільки, вони не могли вирішити цей поєдинок проти майже сотні американської дельти. Але тут є за що й прокритикувати. Тому й наздогнали його, Бог знає де, аж біля Британських островів. Бо Марінера таки могла можливість втікати. Тепер що там робили ескадра, чи робить ескадра російських кораблів і підводні човни? Коли в Росії побачили, що танкер, за ним ідуть кораблі Сполучених Штатів Америки, йому спочатку наказали вимкнути транспондер, потім його включили, вімкнули, а потім, коли підійшов підводний човен, то він Марінера відімкнула, а підводний човен додав озвучку. Таким чином відбулося затінення сигналу. Але ситуація трапилася так, що, слава Богу, підводний човен підійшов запізно і вже він не міг заглушити, бо візуально було видно, де знаходиться Марінера. Тому зараз для нас найважливіше очікувати, чи з Вашингтона скажуть правду, що на борту цього танкера. Бо там, окрім того, що я сказав, ще й традиційно для верхівки Москви, ну, як завжди, є декілька тонн того, що називається наркотична продукція.
Пане Романе, зараз дуже багато говорять про право сили, та що сила право відійшло в сторону. Це почалося із подій в Венесуелі в цілому і захоплення Мадуро. Ну і сьогоднішні події, вони теж продовжуються. І раніше оцим правом сили користувалися росіяни. Користувалися в буквальному сенсі. Тут в Україні вони саме під цими гаслами сюди зайшли, а далі вони всьому світові погрожували. Та для Америки є своя ракета, для британців є свій Посейдон, Орешник і не тільки. Але в цій спецоперації на воді, яку ви описуєте в таких дуже цікавих подробицях, брали участь і британці, та, по яким ракета не полетіла. Не те, що ви не подумайте, я не закликаю росіян по комусь вдарити. Просто якщо ти був такий войовничий, якщо ти такий могутній полюс, тебе мають всі боятися і поважати. Тут зараз твій танкер і не один. Твої вороги, по суті, та саме такими вони вважають британців, а ти нічого не робиш. Ми бачили заяву Міністерства транспорту, ну краще б вони вже мовчали. Чи це просто виважена така позиція, коли треба посидіти, подумати і відреагувати, або це все, ось це вона і є. Починаючи від Мадуро до сьогоднішніх танкерів, росіяни не знають і не можуть щось сказати.
Вони не можуть, вони не вміють, вони не знають, вони бояться. І це було давним-давно зрозуміло, що на все те, що виробляв московський цар, є тільки один спосіб – це лом. І цей лом фрагментарно починає проявлятися. Але він буде проявлятися, ну, точно так, як він проявився по відношенню до Венесуели, так може проявитися і по відношенню до Росії. Ось тут ми тебе якби в кайданки посадили, але ти нам нафточку давай, бізнес давай тут будемо ділити з тобою, ну, може, ми тебе на це поки посадимо, щоб ти там королював, скажімо. Мені це подобається, бо в кінці кінців нам треба просто визначитися, з ким ми. Ми граємо нехай у недосконалу, але демократію і нехай недосконале, але право, бо я тут з вами погоджуюся, бо тут є одне і друге. Але мене вибачте, коли тебе б'ють ломом, а ти говориш, а в законі по-іншому написано, то так діла не буде у цій ситуації. Тому очевидно, що тут якби треба розуміти, що переламати ситуацію можна лише способами, які зараз застосовує Трамп. Інша справа, що треба розуміти, що Трамп вже може це застосувати проти кого завгодно. Ну, власне, так як от сьогодні він розкричався там на 6 європейських держав, які стали на захист Гренландії. Тому в цьому відношенні я до чого веду? Я просто хочу, щоб ми розуміли таких політиків в українській історії, як Симон Петлюра, як той же самий Степан Бандера, бо вони мусили визначатися в тих складних ситуаціях, як їм діяти, щоб вибороти Україну. Бо для нас це свята цінність. І тут очевидно, що треба розуміти, що діяти треба таким чином, щоб ми захистили Україну, захистили демократію, захистили свободу, захистили себе у цій ситуації. Але тут треба дати відповідь. Отут ми підтримуємо, отут ми за, отут ми можемо промовчати, а тут ми кажемо ні.
Просто заради того, щоб посміхнутися, процитую вам одного із російських покидьків, який написав, що ми зараз розберемося з цим произволом США. Давайте трошки почекаємо. Це сказав заступник комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Чеп. Тобто зараз ми розберемося, давайте почекаємо. Але у той же час, пане Романе, ну будьмо відверті, та що зробив Дональд Трамп? Ну, от принаймні в ситуації з Венесуелою. Якби там покидьок Мадуро нам не подобався, це ж теж певною мірою справді порушення міжнародного права. Тільки ми як зазвичай кажемо, що якщо це на користь, для допомоги, якщо це там боротьба із тероризмом, наркотиками, проти усього поганого, тому ми до цього лояльні. Але далі ми не знаємо, як Дональд Трамп або інші будуть це використовувати. Оце право сили, яке використали росіяни, але не змогли дотиснути.
Те, що використали американці, далі можна це очікувати від Китаю і не тільки. Але нас з вами, напевно, найбільше турбують ці заяви, зокрема і щодо Гренландії, тому що навіть Марко Рубіо, який все ж таки в нас асоціюється із більш такою стриманою позицією, він сказав про те, що навіть не так, він поставив перед фактом, довів до відома членів Конгресу, що Вашингтон має намір купити Гренландію. Це вже все було, правда? Ми вже там переживали ці історії. Але Данія, як і багато інших країн Європейського Союзу, вони справді занепокоєні, чи Дональд Трамп не зруйнує все в Європі. То як вам здається, чи стане йому клепки, стриманості, розуму зупинитися, як він сказав, що тепер стратегічно інтереси США – це їхній континент?
Ну, перше, що стосується доктрини Донро, тобто чергової редакції доктрини Монро, то тут нічого не зробиш. Це фантасмагорія самого Дональда Трампа. Я думаю, що там через деякий час Рубіо таки отримує звання від Трампа цар Латинської Америки, бо схоже на те, що він буде там царювати. Тепер, що стосується Гренландії. Я нагадаю історію Другої світової війни. Гренландія зіграла ключову роль як логістичний центр для взаємодії союзників і до, і під час, і після відкриття Другого фронту. Я не знаю, хто там значимість цю Трампу розповідає, але Гренландія має в питаннях функціонування, життєзабезпечення північно-атлантичного середовища ключове в питаннях оборони і безпеки. Це всі чудово розуміють. Однак треба розуміти, що Трамп мислить як? Ага, я вам безпеку, так давайте мені тоді те, що там у надрах. І розумієте, це і створює оцю пікантну ситуацію. А він то так, як по Венесуелі одразу ж чесно не сказав і не скаже. А Мадуро заслужив, і не тільки на подібну поведінку. Він двічі програв вибори. Це так само, от розумієте, це щоб ми з вами зараз, так як більшість із наших колег починають говорити про Лукашенка і розказують про те, що так нельзя ж, бо він є міжнародне право.
Це правда.
Лукашенко 10 разів заслужив, щоб його прибрали звідти любим способом. Вправі, без права і так далі. І те ж саме стосується Мадуро. Він просто знущався над цим народом. 9 мільйонів знаходиться в бігах за межами Венесуели. Більше тисячі політичних в'язнів, сотні пропадають і зникають невідомо де людей в Венесуелі. Тому там зрозуміло. Що стосується Гренландії, продовжу далі. Насправді відповідь дуже проста у нинішній ситуації.
Європа в питаннях оборони і безпеки має взяти Гренландію під контроль і сказати: генералісимус Донро, ваше завдання виконано. Контроль над Гренландією встановлено. Ніякі більше китайські, російські кораблі туди не підійдуть. Звісно, Донро зобидиться, бо корисні копалини йому не достануться, але претензій вже не буде. Тому в Парижі раненько перед зібранням з'явився в тому числі Марк Карні, де велася розмова з президентом Макроном і іншими окремими керівниками Європи, як поступити таким чином, щоб ця тема не розкручувалася. Бо насправді в Парижі всі сиділи як на голках. Не дай Бог хтось зараз почне говорити про ці заяви Дональда Трампа. Більше того, їх і так через задній вход водили, цих емісарів вашингтонських. Я уявляю, що було б, якби там не майстерність французької дипломатії, щоб вони просто всіх не заспокоїли. Спочатку обідом нагодували, трохи їм шампанського дали, вони заспокоїлись. Потім їх повели на бесіду, в зв'язку з тим, що це була вже підвечірня бесіда, то не всі такі були агресивні, всі були спокійні. Ну, потім влаштували театри з підписанням декларації. Тобто, насправді, всі оці речі, вони в тому числі стосувалися питання Гренландії. Я переконаний, що воно залежить зараз від активної позиції європейців. І тут треба, даруйте, що скажу, використовувати основний майданчик, який є для Європи і США, як не парадоксально, але це війна в Україні. Справа в тому, що відносини між Вашингтоном і Брюсселем зараз вирішуються насправді в Україні. І от питання України, воно і тримає Вашингтон і Європу разом. І тому в трикутники в цьому і треба шукати відповідь на всі ці питання, про які ми говоримо.
Пане Романе, тоді наостанок я вас якраз запитаю про долю України, про ці перемовини, бо мені здається, що трошки навіть з вашої тональності чи таких деталей, які ви підмічаєте із паризьких перемовин, вже очевидно ваше ставлення до того, що там відбувається. Тим не менше, зараз Рустем Умєров, голова української переговорної такої команди, анонсував перемовини Зеленського, Трампа і європейських лідерів. Про це він повідомив за підсумками вже другого дня перемовин у Парижі із Віткоффом і Кушнером. Але, будь ласка, я вас благаю, поясніть мені, бо я не можу там другий день зрозуміти, чому вони говорили в тому Парижі про війну майбутнього, про війну, яка має статися з Росією, про гарантії безпеки наступного якогось там часу покоління. Хоча ми ані слова не почули. Слухайте, така війна зараз закінчується. Ви щось придумали?
Ви якось щось зробите чи ні? Бо ви підписуєте документи, які не мають жодного значення. До того, як зараз утюжать Кривий Ріг, чи б'ють по Херсону, наступають на Запорізькому напрямку. І це викликає в мене такий подив, тому що це світові лідери, прем'єр-міністри, канцлери своїх держав, які витрачають на це час. Чого ми досягли за 2 дні перемовин?
Ні, ну всі бачать уже про те, що паровоз, яким керує кочегар Віткофф, він уже отот зупиниться. Це всі розуміють чудово. Тому в більшості випадків тут більше слів. От це почалося з Мар-а-Лаго, коли всі так рясно засіяли словами, і це продовжилося в тому числі і в Парижі, і вчора, і сьогодні, бо ви абсолютно правильно кажете, що Москва не прийме ні 20 пунктів, ні того, про що говорили в Мар-а-Лаго, ні того, що говорили в Парижі. А треба розуміти ще одну річ. Після Каракаса, після Софії, Бель-Марінери я не бачу можливості в найближчий час, щоб почався якийсь діалог між Трампом і Путіним з точки зору підписання, укладання якихось там угод і так далі. Тобто буде певне зависання. Воно невелике буде, бо Трамп є Трамп у цій ситуації, але очевидно, що це вже буде інше прочитання. Тут ще треба розуміти і те, що термін же перебування на посаді Віткоффа завершується. У нього ж рік. Рік, бо він не пройшов через Сенат, або треба проходити, поновлювати через Сенат. Кушнер, зрозуміло, що він може залишитись один і вести цю справу самостійно, однак очевидно, що там же за занавісом є бізнес-схеми, на яких сидів Віткофф, і які, ну, принципово не могли бути за цей короткий час передані бути Кушнеру. Тому очевидно, що в цьому відношенні, зрозуміло, ми в Парижі побачили блискучий дипломатичний театр. А вирішення всіх питань, про які говорять, вони насправді можуть носити там лише, ну, такий робочий характер, манікюрний. Зверніть увагу і на те, що анонсували ж зустріч начальників генштабів, відбулася не всіх 32, а аж 4. Тобто це вже дає відповідь на питання. Справа в тому, що декларація пропонувалася, а насправді виникло два документи – заява і декларація щодо розміщення контингенту багатонаціональних сил, наміри і так далі. Все це свідчить про те, що ми бачимо скоріш маневри, а не розв'язання ситуації по суті. Чому я до цього відношуся і ціную це? Бо я повторю фразу, яку я сказав. Війна в Україні нині рятує відносини між європейськими столицями і Вашингтоном.
Це правда і страшно, і дивовижно, але, звісно, в негативному сенсі, тому що ми дуже близькі до четвертої роковини початку повномасштабної війни і бачимо, що хто б що не обіцяв ані легкого плану на 24 години завершення війни, ані більш складних пунктів 20, 25, скільки б їх не було, все одно немає жодного уявлення, як вгамувати Путіна, але ми дуже прискіпливо слідкуємо за наступними подіями і з танкером, і з Венесуелою, з Іраном, і не тільки. Може, от такими широкими мазками і справді цей режим стане слабшим. Дякуємо, пане Романе, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що ці непрості, але дуже цікаві події нам пояснили і аналітично подали нашим глядачам. Друзі, Роман Безсмертний з нами був на прямому зв'язку, український політик, дипломат, посол України у Білорусі у попередніх роках. І я, до речі, вам би дуже наполегливо радила в Ютубі шукати авторський YouTube канал Романа Безсмертного, тому що ми маємо честь і можливість бачити пана Романа в наших ефірах, але частіше, більше, от прям по всім подіям ви можете чути його викладку та аналітику. Тож шукайте, підписуйтесь і обов'язково слухайте.